Енергетики все зробили для того, щоб підготуватися. Було відновлено понад 6 гігават потужності. Зроблені ремонти відповідно плану на атомних блоках, на теплових електростанціях, також на підприємствах компанії «Укргідроенерго». По плану, в принципі, відбувається закачування в підземні сховища природного газу. Ми бачимо накопичено вугілля в достатніх обсягах, там близько 2,4 мільйони тонн. Що стосується енергетиків, то вони зробили максимум можливого, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду, і станом на 1 жовтня у нас було достатньо генеруючої потужності, це близько 17,5 гігават. Неправильно говорити, що якщо обстріляли з балістичних ракет і попали в якусь електростанцію, то винні енергетики. Да? Це принципово неправильна позиція. Енергетики зробили свою роботу, вони зробили добре.